Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У селі Терпилівка Тернопільського району виникла пожежа господарської будівлі. Вогонь знищив покриття, перекриття, стіни, двері та речі домашнього вжитку на площі шістдесяти квадратних метрів. Пожежу рятувальники загасили. Причину її виникнення та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Кременецькі поліцейські оголосили підозру жителю райцентру за незаконний збут зброї. Співробітники місцевого відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що раніше судимий житель громади має намір продати вогнепальну зброю. сорокарічного чоловіка затримали на гарячому. Зброю поліцейські вилучили та направили на експертизу. За попереднім висновком експерта, револьвер є вогнепальною зброєю, придатною до використання. Кременчанину оголошено підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Жителька Почаєва втратила майже мільйон триста тисяч гривень. Жінка в одній із соціальних мереж побачила оголошення про те, що люди з надзвичайними здібностями можуть допомогти впоратися їй з усіма життєвими проблемами. Вона зателефонувала за вказаним номером. Упродовж двох місяців жителька Кременеччини чи не щодня телефонувала своїй рятівниці, яка представилася Оленою, а після розмови бігла до банку, аби оплатити послуги. Роздруківки з оплати рахунків свідчать, що двадцятихвилинні розмови вартували їй по тридцять-шістдесят тисяч гривень. Тепер жінка не розуміє, як могла витрачати такі гроші. Зі слів родичів, екстрасенсорні послуги, про які вони не знали, адже донька нічого нікому не говорила, обійшлися їхній родині у мільйон триста тисяч гривень. Відомості за даним фактом поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліцейські намагаються встановити осіб, причетних до шахрайських дій, а краян застерігають від подібного вирішення життєвих негараздів.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася вісімнадцятого серпня близько дев'ятої двадцять в магазині А Т Б, що на вулиці Лучаківського. Незнайомка скористалася моментом та викрала готівку з гаманця відвідувача закладу. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто два вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять або на лінію сто два.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.